Всім привіт-привіт! Сьогодні друге листопада двадцять четвертого року. Ми, значить, вигрузили груз, той, що вчора виміняли в Теофіполі Хмельницької області. От вам хочу показати. Ну, таке добро. Ну, то нічого дивного. Завезли, завезли планету п'яту з застуканим мотором і коляску е, типу такої от, е, коляски. А виміняли Мінськ з документами, такий страшненький, із запчастями, і Альфу. Е, ну, якби така теж страшненька, ну, але такий обмін ніби має бути цікавий нам, побачимо. Е, ну, наші постійні клієнти, то ми якби повірили на слово. Обидва мотоцикли нібито мають заводитися. Будемо пробувати, звичайна справа. По умовах нашого договору хлопці забрали з Мінська карбюратор, бо там якийсь карбюратор був блатний в ціну, як пів Мінська. Ну і оце отаке, отаке добро. Е, сьогодні ж, ні, вчора ще нам поступила пропозиція від нашого підписчика. До речі, привіт, Львівщина, е, сторона Олесько. Думаю, що знаєте кому. Теж цікава пропозиція для нас е, по обміну. Ну, що зробиш? Це в нас почалися такі часи, як в дев'яності. Хто пам'ятає ті часи? Бартери, давай бартери. Обмін, <clears throat> міняємо шило на мило, шило на мило. <laughs> Ну, що зробиш? Часом буває так, що щось нас хоче продасться, а щось людей, людям більше пригодиться. І так воно навіть, я би сказав, навіть цікавіше, через те, що ну, продаєш того мотоцикла, от дядько продасть того мотоцикла, ну візьме за нього там якісь пару тисяч гривень. Що то є пару тисяч гривень на сьогоднішній день? Пішов раз в магазин, гарно е, харчів скупився, і, і грошей немає, і мотоцикла нема. А так помінялися на якусь другу залізяку, вже він тою залізякою тішиться. А ми попробуємо її продати. А не продасться, теж на щось поміняємося. Ну, <laughs> у нас, як то від, говориться, відкрите поле для пропозицій. Зараз, зараз збираємося поїхати на хутір, трошки врізати там дров в садку і там коло того поля, де у нас була гречка, подивитися, що там гречка як почувається. О, ну, не гречка, гречанисько. До січкарні, то єдине, що коло січкарні зробив, то повиймав всі втулки і закинув їх в лимонну кислоту, щоб вони відквасилися. Далі нема поки часу, а треба, бо вже пора малинку скосити, вже, вже можна було. Хоча малина така штука, що її не пізно буде скосити і серед зими. Просто серед зими дуже не хочеться комбайна е, заводити і соватися з тим комбайном по, по полі. Отаке от діло. У нас звичайний бардачок на дворі. Ну, чуть-чуть так продалося, поїхалося, знаєте. Там, знаєте, що куски возів продалися. Як багато хто казав, нафіг воно кому потрібне, ну то абсолютно люди не праві. Тачанка чекає, тачанка чекає реставрації. Хто слідкує за моїми відео, пам'ятаєте, я казав, загнали білоруса на реанімацію. Тут стояв, <laughs> бачите, який срач. Це за літо, а в нас тут такий бардак, то капець просто. Ну то все треба буде прибрати. І е, Мінськ не дочекався нашого ремонту. Стояв, стояв тут так, кілька місяців, і нас його такого купили, як він і був. Дешевше, звичайна справа, але це, як кажуть москаляки, время деньги. Так що той час, що ми мали потратити на те, щоб до, довести до пуття того Мінська, е, коштує тих грошей, що ми дешевше його віддали. Оті мотоцикли, два касіки чекають е, слідуючого рейсу. Е, значить, завеземо їх на збереження, щоб не мокли. Е, фактично на дворі залишиться тільки он тих півтора мотоцикла. Може будемо, як буде бажання, буде настрій, може будемо їх крутити, побачимо. Отак, Маркіян помалу ліпить далі свого Мерседеса. <laughs> Бере латки з Форда. Форд вже, бачите, як решето. <laughs> Дзюравий з усіх сторін. Я поняв, як так? То при тому, що він з Форда стільки навирізав. І ще оце я попривозив йому з села капоти, е, капоти з, з запорожців. Вон же, бачите, він теж дирявий під машиною. Ну, хоче ліпитися з ним, хай ліпиться, варить так добре. От. До речі, може комусь треба буде варити машину. Так що можете помаленьку звертатися, то ще буде, звісно, не скоро. Хай ну він раніше свого Мерседеса доліпить, але може, якщо було б якісь такі пропозиції по заробітках е- сварочних, то може і хуче би його доробив. От. От такі у нас справи. Там хтось хотів огляду Мерседеса, то ну, оглядувати поки що й нема що. От. Ну, покажу тільки, як він варить. Варить він добротно.
Бачите, кажете, сплошні шви. Е, ну він так по-правильному, то не зараз, воно йде прихватами, потім проварує. Бачите як. От, все, ну, робить як для себе. От, фактично всі дирочки, все, що десь чуть-чуть побачив, все вирізає, вирихтовує. От бачите, як детальку вирихтував гарно. Крила. Е, ну да, арки, деталь арки. Все вирихтовує, все, все міняє, ну не так, як ото обично вариться там тяп-ляп, на прихвати, заліпили, заштукатурили, о, тут ще чекає. Тут ще буде робити. Пустив поріг теж. Ну, помаленьку ліпиться, грається з ним, коротше говоря. Ну, можна гратися, поки така погода, як сьогодні. А вже як почне хляпати, у нас гаража нема. Е, от, колесо чекає, чогось пустило, треба подивитися е, на тракторі. Так привіз теж вже з місяць воно тут лежить. Ну, якби трактора ще, ще не вже треба, ну, але будемо робити найближчим часом. Все, бувайте здорові. Нам хорошого дня, вам хорошого дня. Ну і щоб все було, було файно. У нас така теж красота. Гляньте, яке гарненьке небо сьогодні. Такі хмарки, синє таке, класне таке. Ух! Все, бувайте здорові!